Що кожен з вас знає, особливо ті, хто мають дітей, іграшки, гроші на морозиво, йди погуляй і так далі. Це все не замінить уваги. І ці пісні співаються «На руки хочу до тебе, мені більш нічого не треба, швидше повернись». Тому що найголовніше, щоб в кожної дитини були батьки, були ті, з ким вона почувається безпечно, щоб потім вона могла бути стабільною, серйозною, відповідальною людиною, яка знає, що вже від початку вона була комусь потрібна, біля неї були ті, хто її підтримували, і тепер вона може також підтримати когось. І тому дуже дякую вам всім за те, що бажаєте нести такі новини, новини для дітей, бажаєте нести для дітей любов, тепло, добро, те все, що їм потрібно. І, звичайно, перш за все, ці істини про родину, істини про Бога, чи про те, що важливо для дітей, про те, що важливо буде для них колись, і про те, що утверджує їх в хорошому, утверджує їх і вирощує з них хороших надійних людей. Дякую вам за це все. І ця пісня для кожного з вас. Я думаю, що дітям даже просто буде запам'ятати тим, які сидять рухи. На руки хочу до тебе, мені більш нічого не треба, на руки хочу до тебе, швидше повернись.
Більш нічого не треба. На руки хочу до тебе. Швидше поверни руки, хочу до тебе. Мені більш нічого не треба. На руки хочу до тебе. Швидше поверни. Треба хвилини цінувати, ага, ходімо до парку погуляти, ага, повертайся і будь нами, ага, не працюй ночами днями, ага, на руки хочу до тебе, мені більш нічого не треба. На руки хочу до тебе, швидше поверни руки, хочу до тебе, мені більш нічого не треба. На руки хочу до тебе. Швидше поверни.